Привіт! Я вже з мандрівника перетворююсь на електрика, і сьогоднішня тема – як створити а, домашнє освітлення за копій-, за копійки. В мене є отакий ліхтарик, його можна отак поставити. Тут навіть така кнопочка, щоб включати, виключати. Що тут всередині? Ну, це лампа. дванадцятивольтова лампочка. Вона в Епіцентрі продається, коштує п'ятдесят гривень. А, ось вона, отака лампа. дванадцять вольтів. Не знаю, як тут перевернути, щоб було бачно. дванадцять вольтів. Може буде у когось вдома в запасі, бо вони зазвичай вставляються в підвісну стелю. От такий переходник, його можна не купляти, але краще купити. От потім сюди вставляється, якщо змінна лампа. Це якась труба від... <laughs> залишилась від ремонту. Можна купити теж її там за двадцять гривень. Коліно. Чи зараз принесу іншу. Ось я другий світильник зробив, вже довгий провод на десять метрів. Те ж саме, та ж сама конструкція, інша трошки труба, ну це звичайна якась труба зливу за п'ятдесят, за тридцять навіть гривень. Тут точно така ж лампа стоїть. Ось. Чикс. Вставили, кнопочка. Куди це все під'єднується? Звісно, це під'єднується до акумулятора автомобільного, чи в мене ліфопо батареєчка дванадцятивольтової. Чому дванадцятивольтової? Тому що тут дванадцять вольтів, тому що це саме, саме легше, що можна зараз дістати. І навіть воно працює краще, бо ви можете економити енергію. Коли ви підсоединяєте звичайне освітлення до Bluetti чи екофлов, він перетворює з дванадцяти вольтів, в нього теж батарейка стоїть внутрі, на двісті двадцять через інвертор. Потім світло доходить до вашого істочника, там перетворюється з двісті двадцять знов на дванадцять. І тільки після чого, цього починає світити. Все це десь з'їдає тридцять, а навіть сорок процентів енергії. Тому нема сенсу. От такі лампи краще запитувати, зап-, як там, з'єднувати напряму до дванадцяти вольтів. Спочатку робиться отвір, щоб вставити виключатель. Якщо не треба цей виключатель, ну це вже фішка, його треба ще знайти, в Епіцентрі його немає, я його заказував окремо, можна без нього, так, а з виключателем вже так солідно. Робиться дирка тут, заводиться виключатель, з'єднуються всередині проводки, навіть можна не паяти, але якщо є паяльник, то краще запаяти, буде триматися довше і надійніше. Ще не забуваємо зробити такий отвір десь знизу, щоб провод виходив і можна було поставити цей світильник, і провод не заважав.
Потім під'єднуємо лампочку до прийомнику, як воно це, штекеру цього, чи плати. Ні, ні штекер, ні плата, ні прийомник, там є якесь слово розйом, коротше кажучи, для, спеціально для цієї лампи. Все, і два проводи приєднуємо до акумулятору. Полярність тут не важна, не важлива. Користуємося. Світить ярко, світить довго, бо потребляє малий ток, щось там до нуль цілих п'ять десятих ампер. Це можна сутки, добу точно на моєму маленькому навіть акумуляторі освіщати тут все. Якщо є питання, задавай. Пока.